Вітаю! Я директор Полтавської спеціальної школи номер сорок Полтавської міської ради Андрій Анатолійович. Наша школа відрізняється від інших шкіл тим, що у нас є ліцензійний офтальмологічний кабінет. І діти щодня отримують корекційне лікування і різноманітні програми розвитку. Цього року наша школа прийняла участь у громадському шкільному бюджеті. Учні нашої школи подали одинадцять дуже цікавих ідей, всі щирі, корисні, натхненні. Після шкільного голосування переміг проєкт створення комфортного середовища в нашій школі. Сподіваюся, що в новому навчальному році наші коридори поповняться затишними меблями, які будуть комфортні, світлі. Там можна буде перепочити, почитати і просто побути з друзями. Це простір, у якому хочеться залишатися, і головне, він народився з думок і бажань самих дітей.